Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую святковий салат з королька або хурми, а в даному випадку це шарон. Беріть будь-що. Що нам знадобиться саме, які інгредієнти? Шарон, один червоний перець, гранат, лимон, цибуля синя салатна і для заправки оливкова олія, сіль, перчик і все. Наріжемо шарон, ділимо навпіл і будемо нарізати ось такими скибочками. Так, хурму нарізали ось такими скибочками. Тепер будемо нарізати перець. Перець будемо нарізати ось так. Ось перчик ми нарізали такими скибочками, ось такими довгенькими. А тепер будемо нарізати цибулю салатну. Цибулю будемо нарізати тоненько, ось так, полукільцями такими. Тепер будемо робити заправку для нашого салату. Перше натримо цедру. Обов'язково тремо тільки оцю жовту частину, до білої не дотираємо. Вона буде гірчити. Ось так цедру ми натерли. Тепер беремо наш лимон і будемо вичавлювати сік лимону. Так, ось вичавили ми сік лимону, додаємо сюди до заправки. Тепер будемо додавати пару столових ложок оливкової олії. Не хочете оливкову олію, беріть будь-яку на ваш смак. Так, підсолимо, додамо свіжомеленого перцю і розмішаємо. А тепер треба нам почистити і взяти скибочки від гранату. Тепер додамо сюди гранат. Ось так, легенько, щоб не прим'яти його, щоб він залишився ціленький. Так, гранат ми сюди додали. Тепер наріжемо кінзу. Кінза обов'язково. Ну, якщо не любите, то можете не додавати, але з нею, повірте, це саме те. Друзі, дивіться, це вже гарно. Ось такі яскраві кольори. А зараз зима, ну це взагалі топчик. А тепер заправимо заправочкою нашою.
Ось святковий салат готовий. Яскравий, святковий, гарний салат. І смачний, повірте, і без майонезу, хто боїться майонезу. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!